Зеленський затягує завершення війни, а Путін готовий все підписати. Трамп видав чергову порцію маячні. Тим часом США розпочинають війну проти Ірану. Шахед прилетів у самісінький центр Львова. Новий фронт, кордон з Придністров'ям на Вінниччині почали мінувати. Окупанти нашпигували ЗАЕС військовою технікою. Надзвичайний стан запроваджують в енергетиці. Світла стане ще менше. Натомість у деяких містах скасовують комендантську годину. Навіщо? Та відпустка на місяці вже не фантастика. Забронювати собі номер в готелі можна вже на дві тисячі тридцятий рік. Вітаю, мене звати Яна Кочкурова і далі про головні новини в Україні сьогодні. Окупанти запустили шахеди по Львову. Російський дрон прилетів по дитячому майданчику поблизу пам'ятника Степану Бандері. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Вибуховою хвилею зачепило комунальницю, яка у цей момент прибирала сніг. Однак її стан задовільний. Після прильоту, як ні в чому не бувало, вона продовжила свою роботу. Обстріл обстрілами, а сніг чистити треба. Внаслідок падіння дрона також вибило вікна в будівлях поруч, зокрема в одному з корпусів Львівської політехніки та в житлових будинках. Ось що розповідають комунальниці, які працювали під час атаки у центрі Львова.
Якісь так во, знаєш, на ліжку підскочила, думаю, о, то десь близько. Виявляється, то тут. Але поцілили вони в площадку, певно, цілили в Степана, Бендеру цілили, бо... А ту вікна повилітали, шиби, ну, котрі такі вже повилітали. Нічого, ми витримаємо, ми стійкі.
Під дверима я сховалася, тільки руками голову накрила, і воно зашипіло, зашипіло, бабахнуло і все.
Близько половини дронів камікадзе типу «Шахед», якими в останні дні атакують окупанти напрямок Київ-Ковель, оснащені магнітними мінами, що скидаються у сніг. Про це повідомив фахівець із радіоелектронної боротьби з позивним «Флеш» Сергій Безкрестнов. Він звернув увагу, що такі міни мають механізм самознищення, який спрацьовує через кілька днів, тому найближчим часом можливі вибухи боєприпасів, скинутих, зокрема, дванадцятого січня, навіть без будь-якого зовнішнього втручання. На кордоні з Придністров'ям у межах Вінницької області проводять інженерні роботи з посилення оборони. Зокрема, встановлюють додаткові мінно-вибухові загородження. Про це повідомила Хмельницька міська рада та Вінницька обласна військова адміністрація, звернувшись до мешканців із застереженнями.
За інформацією обласної військової адміністрації, роботи тривають на територіях, що межують із Придністровським районом Молдови, зокрема в Тульчинському та Могилів-Подільському районах. У владі наголошують, що всі заходи мають виключно оборонний і профілактичний характер, спрямовані на стримування можливих загроз і не впливають на цивільний рух чи життя населених пунктів. Також підкреслюють, що роботи виконуються з дотриманням норм міжнародного гуманітарного права та правил безпеки. Мешканців закликають бути особливо обережними, не відвідувати прикордонну смугу без спеціального дозволу, не наближатися до ділянок із попереджувальними знаками та негайно повідомляти правоохоронців або прикордонників у разі виявлення підозрілих предметів чи людей поблизу кордону. Загальна протяжність кордону Вінницької області з Придністров'ям становить близько п'ятдесяти кілометрів. Росія, ймовірно, втратила близько чотирьохсот п'ятнадцяти тисяч військових убитими та пораненими впродовж минулого року. Таку оцінку наводить британська розвідка, зазначаючи, що це другий за масштабами річний показник від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Цифра дещо нижча, ніж минулого дві тисячі двадцять четвертого року, який став рекордним за рівнем втрат для російської армії. Тоді вони сягнули приблизно чотирьохсот тридцяти тисяч осіб. Водночас загальні втрати особового складу Збройних сил Росії за весь період повномасштабної війни, за оцінками британської сторони, складають вже близько одного мільйона двохсот тринадцяти тисяч військових. І наші захисники продовжують нищити окупантів. Про ситуацію на фронті далі в сюжеті.
Напередодні українські дрони знищили Ер Ел Ес «Прима П вісімнадцять», З Р К «Тор» та З П Р К «Тунгуска» на Запорізькому напрямку. Дорогу техніку було знищено на відстані майже сто кілометрів від лінії бойових зіткнень. Саме на Запорізькому напрямку російська армія накопичує сили, аби прорватися до обласного центру.
За даними нашої розвідки, противник намагається зібрати певну кількість особового складу на передових позиціях для того, щоб розпочати в майбутньому штурмові дії в напрямку Оріхова.
Зимовий період є одним із найскладніших для фронту. Посилення морозів ускладнює роботу Б П Л А на полі бою. Противник намагається використати погодні умови для просочування своїх сил. За даними аналітиків Deep State, завдяки морозу російській армії вдалося просунутися в деяких районах Запорізької області.
Враг продвинулся вблизи Лозовой, Степногорска и в самом населенном пункте.
Росіяни також активно обстрілюють і завдають ударів по населеним пунктам, що розташовані поблизу лінії бойового зіткнення.
Йдеться про такі населені пункти, як Оріхів, Комишуваха, Верхня Терса. За минулу добу ми зафіксували два з половиною десятки ударів і обстрілів цих населених пунктів. Тобто цивільне населення також потерпає від ворожих ударів.
Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували дії російської армії у Запорізькій області останнім часом і також дійшли висновку, що там сили окупанта готуються до наступу.
Утримати позиції на передовій, забезпечити безпеку тилових районів від ударів України та просунутися до зони досяжності артилерійських знарядь міста Запоріжжя.
Абсолютно четкое понимание тех рисков, которые возникают с продвижением российской армии на востоке Запорожской области, четко понимают в украинском генеральном штабе. А это значит, соответствующие дополнительные силы и средства будут на этот участок фронта перенаправлены для того, чтобы стабилизировать ситуацию.
На Куп'янському напрямку у Харківській області відмічено збільшення використання різної техніки – артилерії, танків та автотранспорту. Також противник намагається форсувати річку Оскол, завдаючи ударів по переправах, проте сили оборони успішно ламають його плани. В С У там мають тактичну ініціативу та утримують плацдарм на лівому березі річки Оскол. Також українці успішно утримують ворожі підрозділи поблизу Голубівки, обмежуючи спроби російського проникнення на правий берег Куп'янська. На підтвердження успіхів у Куп'янську українські бійці встановили прапор на будівлі мерії міста.
Пошуково-ударне угруповання «Хартія» і тактичне угруповання «Куп'янськ» завершують зачистку міста, яке вдалося деблокувати під час успішної операції під керівництвом командування другого корпусу ен ге у.
Зараз у Куп'янську не більше кількох десятків військових Зе Ес Ер Еф, а операція із зачистки міста знаходиться на завершальній стадії. Втім, по всій лінії зіткнення переважна більшість штурмів російської армії завершується невдачами.
В мережі публікують кадри того, як ворожа військова техніка відкрито розміщена на території окупованої Запорізької атомної електростанції. Саме там, де за міжнародними правилами не має бути жодного озброєння. Водночас спостерігачі МАГАТЕ цю техніку вперто не помічають, попри свою присутність на об'єкті і формальний мандат контролю за ядерною безпекою. Президент США Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського головною перешкодою для досягнення мирної угоди щодо війни Росії проти України. Про це він заявив в ексклюзивному інтерв'ю Reuters. За словами Трампа, Володимир Путін нібито готовий укласти угоду, а Сполученим Штатам потрібно змусити президента Зеленського піти на це. Трамп наголосив, що протягом усього свого президентства намагався покласти край війні Росії проти України, яка триває вже четвертий рік, хоча під час передвиборчої кампанії обіцяв зробити це за один день. Цього разу американський президент різко заявив, що саме позиція Зеленського, на його думку, блокує завершення війни. Хоча Трамп неодноразово критикував і Путіна, і українського президента, у цьому інтерв'ю його риторика знову була значно жорсткішою саме щодо глави держави Україна.
Сподівається, що Трамп може зупинити війну в Україні президент Польщі Кароль Навроцький. В інтерв'ю ді ар ем News він заявив, що для Польщі Росія ніколи не була іншою, ніж агресивною державою. За його словами, навіть у двадцять першому столітті після повномасштабної агресії проти України Росія і надалі становить загрозу для всієї Європи. Навроцький також висловив переконання, що Дональд Трамп є єдиним світовим лідером, здатним вирішити цю проблему, і наголосив на необхідності його підтримки.
Ми в Польщі не знаємо іншої Росії, крім агресивної Росії. Навіть сьогодні, у двадцять першому столітті, після агресії проти України, Росія все ще є загрозою для Європи. Дональд Трамп – єдиний лідер, який може вирішити цю проблему, і ми маємо підтримувати його.
На Трампа і Європу надійся, але зброю готуй свою. Україна не припиняє вдосконалювати озброєння, за яким нині стають вже у чергу найпотужніші держави. В сюжеті ми зібрали інформацію про одну з найновіших розробок В П К – ракету «Сапсан».
В мережі з'явилась інформація, що напередодні З С У вдарили балістичною ракетою «Сапсан» по хімзаводу в Ростові. Інформація про використання «Сапсанів» з'являється не вперше.
На данный момент известно, но по сообщениям той же российской стороны, как минимум о десяти эпизодах применения данной баллистической ракеты по территории Российской Федерации.
Ще рік тому президент Зеленський заявив, що в Україні розробили власну балістичну ракету.
Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися.
А вже цього року «Сапсани» поставлять на серійне виробництво.
По информации с открытых источников сообщается, что э, производство данных средств поражения — это порядка двадцати-тридцати ракет в месяц, начиная уже с две тысячи двадцать шестого года.
За заявленими характеристиками, ракети «Сапсан» краще, ніж майже всі відомі закордонні аналоги.
Тактико-технические характеристики Сапсана — это дальность поражения цели до пятисот километров. Для сравнения, американский Атакамс триста километров и, соответственно, Шторм Shadow, Скальп аналогично до трёхсот километров. Но, в отличие от американского Атакамса, где боевая часть это двести шестьдесят килограмм, у а, украинского Сапсана это пятьсот.
Крім того, тактико-технічні характеристики балістичних ракет планують удосконалювати.
Збільшувати її дальність, я вважаю, що самий мінімум це п'ятсот, це самий мінімум, а далі вже там до тисячі півтори, скажімо так, європейську частину мінімум ми маємо російську накривати нашими балістичними ракетами. І ця ракета, вона вже великий шлях пройдений, і вона, скажімо так, ну, майже вже доведена до логічного кінця, і зараз проходить, скажімо так, випробування. Да? Будемо чекати, коли ми її масово почнемо виробляти.
Розробку «Сапсанів» розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії, але, за словами експертів, роботу навмисно саботували.
І має характеристики краще, ніж «Іскандер», і краще, ніж аналогічний комплекс китайський. І ще в ті часи, там, скажімо, п'ятнадцять років тому е, займалися цим, і неспроста саудіти купили цей комплекс і деякий час фінансували цей проект. Вот, але супротив був дуже великий з боку росіян і їх агентури тут, тому що вони розуміли. І, до речі, звертаю увагу зараз в ці плани, які там формуються, окреме питання заводять, щоб було зупинення там чи, чи знищення озброєння, озброєння ракетне. Тобто на той час розробляли, нам більше не давали, як на двісті кілометрів.
Аналітики прогнозують, що завдяки новим ракетам у армії ворога з'являться великі проблеми та нові втрати.
Это полевые склады с Б К, пункты постоянной временной дислокации личного состава. При наличии разведданных мы можем поражать непосредственно уже пусковые установки «Искандеров» на территории Российской Федерации. В этом основное преимущество данных средств поражения.
Але, звичайно, найголовніша перевага ракети «Сапсан» – те, що вона повністю українська, тому не вимагає дозволу західних партнерів для ударів по будь-яких об'єктах на території ворога.
шістдесят мільярдів євро підуть на військову підтримку України. Єврокомісія повідомила, що з дев'яноста мільярдів євро кредитної допомоги для України найбільшу частину витратять на військову допомогу, а ще тридцять мільярдів євро передбачені для покриття бюджетних потреб держави. Відповідні законодавчі пропозиції вже передані на розгляд Європейського парламенту та Європейської ради. Після їхнього схвалення Єврокомісія разом із українською владою розпочне практичну роботу над втіленням коштів, над використанням їх. У Брюсселі наголошують, що, як і попередні фінансові механізми підтримки України, цей пакет буде прив'язаний до умов щодо посилення верховенства права та боротьби з корупцією в межах програми Ukraine Facility. Водночас видання «Політіко» повідомляє про внутрішні розбіжності в Є С. Франція категорично виступає проти використання цих коштів на закупівлю будь-якого озброєння, крім виробленого в Європі. Зокрема, Париж не підтримує ідею спрямування частинами фінансування на закупівлю зброї для України у США.
В Україні буде запроваджено режим надзвичайної ситуації в енергетичній сфері. Про це повідомив президент Володимир Зеленський, зазначивши, що керівником робіт із підтримки населення та громад призначено нового міністра енергетики Дениса Шмигаля. За словами глави держави, рішення ухвалене за підсумками наради щодо надзвичайних обставин в енергетиці, де окремо розглядалася критична ситуація в Києві, наслідки російських ударів по інфраструктурі у поєднанні з ускладненням погодних умов президент назвав важкими. Паралельно уряд максимально активізує роботу з міжнародними партнерами для отримання необхідного обладнання та додаткової підтримки. На період дії надзвичайного режиму Кабінет міністрів забезпечить максимальну дерегуляцію процедур, пов'язаних із підключенням резервного енергообладнання до мереж. Також ведеться робота над суттєвим збільшенням імпорту електроенергії в Україну. Влада готує перегляд правил комендантської години на період аномально холодної погоди, щоб люди мали максимум можливостей користуватися пунктами підтримки, а бізнес планувати роботу з урахуванням стану енергосистеми. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, у Києві планують збільшити кількість пунктів незламності та провести перевірку тих, що вже працюють. Також очікуються пропозиції від Міністерства освіти і науки та органів місцевої влади щодо форматів навчального процесу на час дії надзвичайної ситуації. Ситуація навколо Ірану продовжує загострюватися з кожною хвилиною. Дедалі більше країн закликають своїх громадян якнайшвидше залишити цю країну. Сполучені Штати передислоковують військову техніку, а Дональд Трамп робить загадкові заяви, які тримають усіх в напрузі. Щонайменше шість літаків-заправників К С сто тридцять п'ять «Стратотанкер» нещодавно вилетіли з авіабази Аль-Удейд у Катарі, яка є найбільшою американською базою на Близькому Сході. Зараз два з них кружляють над регіоном, здійснюючи повітряну дозаправку бомбардувальників Бі два. Тепер Польща, Італія та Іспанія приєдналися до тих, хто закликає своїх громадян негайно виїхати з Ірану. Водночас Трамп намагається переконати всіх, що конфлікту можна уникнути, стверджуючи, що в Ірані припиняються вбивства. Що відбувається в самому Ірані насправді, розкажемо далі.
Наймасштабніші протести за майже п'ятдесят років. Режим аятол на межі краху. Мільйони персів по всьому Ірану вказують на двері релігійним фанатикам. Намагаючись утримати владу, духовний лідер Алі Хаменеї наказав відкрити вогонь по протестувальникам.
У відповідь на розростання акцій протесту влада почала закриватися від решти світу. Починаючи з восьмого січня в Ірані повністю перекрили інтернет та зв'язок. На допомогу протестувальникам прийшов Ілон Маск. Компанія SpaceX зробила Starlink безкоштовним для іранців.
Хоча приймачі Starlink заборонені в Ірані, багато з них було контрабандою перевезено через кордони країни, незважаючи на ризик, сказав Ахмадіан, оцінивши, що в країні доступно понад п'ятдесят тисяч одиниць.
Завдяки Старлінкам сили опозиції мають хоч якусь можливість зв'язатися із зовнішнім світом. На даний момент кількість жертв бійні, влаштованої силовиками режиму, зростає. Перевірити дані неможливо. Офіційний Тегеран визнав, що вбито щонайменше дві тисячі протестувальників. Телеканал Сі Бі Ес, посилаючись на джерела всередині країни, говорить про двадцять тисяч вбитих. Тоді як опозиція називає шокуючу цифру в п'ятдесят тисяч.
У кожній лікарні щонайменше близько півтори тисячі загиблих. В Ірані відкрито сотні додаткових моргів, і за вечірніми оцінками кількість загиблих становить від двадцяти до п'ятдесяти тисяч осіб.
Слідом за бійною на вулицях режим Аятол готує масові страти протестувальників. Іранська влада засудила до страти двадцятишестирічного Ерфана Солтані, одного із затриманих під час протестів у місті Фардіс. Стаття «Ворожнеча проти Бога» – це найважча стаття кримінального права, що автоматично прирікає до смертного вироку.
Цього разу режим Ісламської республіки навіть не влаштовував свій звичайний десятихвилинний показовий суд. Ерфан був засуджений до страти без будь-якого юридичного процесу чи адвоката. Ерфан – перший протестувальник, засуджений до страти, але не буде останнім. Хвиля страт цих протестувальників офіційно розпочалася. Світ не повинен мовчати перед злочинами режиму Ісламської республіки.
Паралельно судова система Ірану офіційно оголосила про намір проводити швидкі суди та масові страти протестувальників. За даними правозахисних організацій, силовики затримали близько двадцяти тисяч осіб. Президент США заявив, що страти є червоною лінією для Вашингтона.
Ми не хочемо, щоб те, що відбувається в Ірані, продовжувалося. І знаєте, якщо вони хочуть проводити протести, це одне. Але коли вони починають вбивати тисячі людей, а тепер ви кажете мені про страти через повішення, подивимося, чим це для них скінчиться. Нічим хорошим це не закінчиться.
У Єрусалимі вважають, що потужний удар США по Ірану безперечно відбудеться.
За оцінками системи безпеки Ізраїлю, після вчорашніх заяв Трампа, американський удар по Ірану – це вже не питання «якщо», а питання «коли». У разі атаки США по Ірану Хаменеї віддасть наказ про завдання ударів по американським цілям на Близькому Сході, а також по Ізраїлю.
Ослаблення і тим паче падіння диктатури аятол стане черговим ударом по Москві. Свого часу Іран став найбільшим військово-технічним союзником Росії у війні проти України. Десятки тисяч іранських шахедів били по українських містах, а щупальці іранських проксі роками виконували роботу на користь Ірану, Росії та інших союзників по осі зла.
Но значительная ли эта роль? Конечно же, да. И она больше сейчас выходит на ну, такую геополитическую площадь, нежели в площадь исключительно милитарную. В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Видання Bloomberg підрахувало, що Іран озброїв Росію на суму два і сім мільярда доларів. Тепер же режим Путіна напевно втратить це щедре джерело постачання та ведення війни проти України.
Компанія джі ар ю Space із США оголосила про амбітні плани побудувати на місяці житлові модулі і відкрити там готель для туристів. Попереднє бронювання вже стартувало. Щоб зарезервувати місце в одній з перших місій, потрібно внести депозит від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона доларів. Проєкт здається ризикованим, але його творець переконаний, що саме космічний туризм стане ключем до постійної присутності людей за межами Землі. Перші туристи за планами можуть дістатися поверхні приблизно через шість років. Такими були новини на цю мить. Більше інформації чекайте в наступному випуску. Мирного, тихого дня вам без тривог і ворожих атак. Побачимось!